Вітаю, дорогі друзі, автомобіль Nissan Qashqai не світять стопи заднього хода. Це їхня популярна і постійна болячка. Щоб перевірити, саме такий простий варіант. Ну, звичайно, лампочки поміняли, якщо це не лампочки, дивіться далі. Є ось такий датчик заднього ходу, він знаходиться в коробці. Ось там він знаходиться, я його відкрутив. Це у нас на Qashqai з кодом двигуна MR20 2-літровий. Цей датчик працює як? Нажимаєте, він замикає. Замикає два крайніх контакти, чи з однієї сторони, чи з другої. Самий простий спосіб. Фішку зняли, включили задню передачу і дивитесь, чи датчик замикає. Якщо датчик не замикає, проблема датчику, замінюєте датчик. Номер датчика RS5584. Ось так він виглядає. Замінюємо датчик, і тоді у нас стопи світять. Якщо у вас проблема в цьому. Ще раз, фішку зняли, на два крайніх контакти кинули пищалку на тестері і дивитесь, що пищить. Щоб зря не замінювати датчик. Всім дякую за увагу.